На речовому ринку поблизу кіосків розмістили рамки, на яких плетуть основи для кікімор та маскувальні сітки. Таким чином тутешні працівники поєднують підприємницьку діяльність із волонтерством.
Зимою ми плетемо більш білі, зараз на літо такі, ніби як під травичку, і є ще осінні. Матеріал плетемо і відносимо в захист, і там є така людина, яка зшиває з них такі ніби як пальтішка. Вони йдуть стандартний розмір, напевно, що десь 90 довжини і, напевно, що десь метрів 5 в ширину.
Після початку повномасштабної війни, говорить підприємиця Івана Нечипорова, маскувальні полотна плели у приміщенні громадської організації «Захист — об'єднання волонтерів». А коли ринок відновив роботу, підприємці взялись за плетіння кікімор біля Срібної алеї. На фронті вони вкрай потрібні. За словами волонтерів, військовим доводиться ставати у чергу за маскувальними полотнами.
Писали хлопці нам подяку, передавали кікімори, Дніпровський напрямок. Хлопчики зустріли тут на речовому ринку, вони були в нас в госпіталі і потім мали назад вертатися на війну. І десь пройшло, може, місяць, і хлопці написали подяку, що завдяки вашим сіткам нам сьогодні ваші сітки спасли життя, ми залишилися живі. Отакий був самий найкращий ранок.
Не можете плести, донатьте обов'язково. Ніхто, крім нас, не здобуде цієї перемоги.
А Ольга Дяченко плете кікімори просто у кіоску. Часто працює до вечора, адже зараз, говорить, кожен повинен робити внесок для перемоги України.
Якщо ми не вміємо воювати і бути на нулі, то кожен на своєму фронті щось повинен робити.
Нещодавно підприємці почали плести і маскувальні сітки. Тканини для плетіння вистачає, але потрібні кошти на придбання основи. Тож благодійників можна підтримати, задонативши на рахунки громадської організації «Захист — об'єднання волонтерів».
12,5 кг сітки заплатити 5400. Замовили і треба довго стояти на черзі.
Окрім маскування, захисникам потрібні і засоби гігієни, шкарпетки, білизна, лопати та військове обладнання. На все це збирає кошти підприємець Віктор Донюк та передає необхідні речі до військових частин та у шпиталі. На запити захисників, говорить, вже відгукнулись чимало небайдужих.
Багато чого люди давали з сіл, багато чого давали наші хмельничани. Є такі підприємці, волонтери, які нам допомагають з других напрямків. Це Ніна Корнієнко, Захист, волонтерський центр. Дуже багато користі приносимо нашим хлопцям, але її недостатньо. Треба чим більше працювати.
Тож на потреби військових хмельничани можуть задонатити на ринку або за реквізитами, які розміщені у вайбер-спільноті «Гуманітарна допомога військовим».
Слава Україні!
Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.